Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ворота в Коломию в аварійному стані. Одразу при в'їзді в місто у селі Королівка міст, який от-от розсиплеться. Люди роками про цю проблему нагадували владі. Та досі результату немає. Звернулись до народного контролю. Місцеві мешканці бідкаються, міст у Королівці руйнується на очах.
Коли машина їде, він вже трясеться і так добре трясеться. Поприв'язував якимось дротом, він вже, я думаю, що він довго не витримає.
Небезпечно, можна попасти в аварію.
Я думаю, що це крайне небезпечний участок. Є моя думка особиста.
Для пішоходів тут вузенька доріжка з аварійними перилами та дірами висотою вісімдесят сантиметрів, у які може впасти дитина, скаржаться люди. Та й це ще не все.
Поганий міст.
Чи безпечно вам там ходити?
Ну, небезпечно.
Та як не страшно? Страшно ходити.
Вважайте, машина ззаді.
Міст вузький, машини ледве проїжджають, тут людині нема куди пройти. Значить, повинно пройти по цьому пішохідному переході. А пішохідний перехід якраз яма. Тут хіба зразу і в річку. Можна не йти через міст, можна зразу йти через річку. Діти ходять, до, переходять сюди. Так що треба щось робити з цим мостом, бо інакше може бути трапитися щось непоправиме.
Сільський голова Королівки б'є на сполох, адже неприємні випадки на цьому мості вже траплялися.
Тому дворик тут упав, упала, була людина йшла вечором. Щастя, що все благополучно, обійшлося без переломів. Тут творилася яка яма з боку, ну, може з часом відійти і, і до проїжджої частини. Це є небезпека.
У районній адміністрації журналістам народного контролю кажуть, цей міст знаходиться на балансі в області. Районна влада вже звернулася із проханням провести ремонтні роботи на мості. Та перед тим потрібно ще отримати ряд висновків експертів.
Це є специфічний вид робіт, і тут потрібно фаховий підхід для того, щоб визначити обсяги робіт і що потрібно там робити. І ми отримали позитивну відповідь, що вони направлять таких фахівців найближчим часом, які будуть проводити відповідні обстеження.
Чи буде міст у Королівці безпечним? Слідкуватимемо. Марина Максимів, Юрій Данилюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.